В Україну постачатимуть більше зброї, зокрема через партнерство з третіми країнами.
Это событие, которого они ждали не только 8 лет, а гораздо больше. Это праздник.
Про це заявив глава МЗС України Дмитро Кулеба у своєму твіттері після телефонної розмови з німецькою колегою Анналеною Бербок. Ми працюємо разом з Анналеною, щоб постачати більше зброї в Україну, зокрема через партнерство з країнами-союзниками. Я також ціную готовність Німеччини відновити енергетичну інфраструктуру України, пошкоджену російськими ударами, написав Кулеба. Відомо, що Німеччина уже передала додатково Україні системи Марс-2 та дивізіон артилерійських установок Панцергаубіце 2000. Нагадаємо, що міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок підтвердила готовність країни взяти участь у відновленні пошкодженої енергетичної інфраструктури України.
Анка Фельдгузен, надзвичайний повноважний посол Федеративної Республіки Німеччина в Україні, на зв'язку з нашим марафоном, з нашою студією. Пані посол, я вам щиро дякую, що ви знаходите час для спілкування з П'ятим каналом. На цьому тижні дуже багато було подій, пов'язаних із Німеччиною. Я б хотіла з вами їх обговорити, але найперше з візитом у Києві був президент Федеративної Республіки Німеччина Франк Вальтер Штайнмаєр. Ну і ми, власне кажучи, бачили президента в бомбосховищі, президента вашої країни. Скажіть, будь ласка, чи звикли ви вже до повітряних тривог і як на них реагуєте? Яка думка у вас виникає найперша, коли ви це чуєте?
Добрий вечір, дякую за запрошення. Ну, я, як, напевно, всі кияни, вже трішечки звикла до цих тривог, але події 2 тижні, ну, більше 2 тижні тому нам показали, що краще ну, не забути про правила, коли йде тривога, тому що я була близько до цього удару ракети. І я думаю, що було дуже добре, що я була у себе в квартирі в безпеці, коли ракета вдарила.
Угу. Підтримка України з боку Німеччини за ці 8 місяців зростає, можна сказати, в геометричній прогресії. Якщо в кінці лютого, на початку березня ми відчували деяке таке прохолодне ставлення, то зараз ми бачимо, що Німеччина стає дедалі активнішою, і ми просто вже зараз знаємо назви того озброєння, яке Німеччина передає Україні. Це і Панцергаубіце, і Марс-2, і Айріс-Ті, і Гепарди, і так далі. Розкажіть більше, вірніше, проаналізуйте, от наскільки зараз від місяця до місяця Німеччина все більше стає залученою до процесу допомоги.
Ви знаєте, як я, що Німеччина була завжди один із найпотужніших партнерів України, особливо з 2014 року. Але точно правда, що наша військова допомога, вона дійсно зросла ці останні місяці. Я дуже рада, що протиповітряна система «Ірис» зараз дуже ефективно працює тут, в Україні. І наш президент анонсував нове постачання зброї, які будуть вже в наступні дні. Тобто я дуже рада, що моя країна може допомогти Україні в цій жахливій війні, яка Росія веде проти України.
Президент сказав, що ситуація в Україні гірша, ніж ми вважали. Наскільки складно було організовувати візит президента Штайнмаєра в Україну? Я знаю, що він відкладався через небезпечні ситуації кілька разів. Як вдалося це все організувати?
Він чітко сказав, що ситуація гірша, ніж ми можемо в Берліні уявити собі. Я думаю, що для нього було дуже важливо спілкуватися безпосередньо з очевидцями цих, ну, жахів, які відбулися під час окупації. Ми були і в Корюківці, і в маленькому селі Ягідне, де люди жили більше місяця в підвалі, і говорити з цими людьми, і бачити, що вони можуть знову навіть посміхатися, спілкуватися і говорити про ці жахи з нашим президентом. Це було дуже важливо і для нього дуже інтенсивне враження. І він буде про це говорити в Німеччині. Я думаю, що це добре, дійсно. Тобто такі безпосередні враження, це просто підтримує ті зусилля, які ми вже всі ці місяці робимо в Німеччині, щоб допомогти Україні. Але я думаю, що всі гості України, які зараз прийдуть, отримають такі враження і їх привезуть додому.
Угу. Ну, на днях в Берліні відбулася конференція щодо плану повоєнного відновлення України. Президент України назвав це економічним Рамштайном. В Берліні це називали планом Маршала для України. Велика низка національних лідерів спілкувалися. За словами організаторів, це має бути потужна допомога Україні, але, наскільки я зрозуміла, поки ніяких фінансових зобов'язань країни Європи на себе не беруть. На вашу думку, коли це може статися?
Ну, це не була pledging conference, це була експертна конференція, де учасники говорили про, ну, best practices, прикладів в минулому, як можна організувати структуру такої платформи для допомоги до відновлення України. Це величезні кошти, і треба про це думати, як можна з'єднатися і фінансова підтримка ЄС, великі країни Групи Семи, міжнародних фінансових інституцій. Але, як на мене, люди часто забувають, що відбудова вже і зараз іде, тому що ми всі вже маємо програми, через які ми зараз вже відновимо і житло, і соціальну інфраструктуру. Я на днях в суботу була в Ірпіні, де міжнародна організація про міграцію, вона з нашими німецькими коштами відновлює будинок, де жили до війни 70 сімей. Він тільки в половині квартир зараз люди можуть жити, але я дуже сподіваюся, що ми скоро, скоро вже починаємо дійсно ремонтувати другу половину цього будинку. І те ж саме там гуртожиток університету, і ми там зараз вже ремонтуємо дах, щоб там жили не тільки студенти, і теж тимчасово переміщених осіб.
Росія провела ядерні навчання, погрожує світу зброєю, бреше про війну в Україні, тероризує Україну дронами. Ми тут без електрики сидимо пів Києва. Восьмий пакет санкцій діє. Як ще можливо тиснути на Росію для того, щоб зменшувати її терористичні апетити?
Я думаю, що санкції – це дуже важливий елемент нашої протидії, і ми постійно працюємо над тим, щоб їх зробити, ну, більш ефективними, більш точними. Зброя – це дуже-дуже важлива частина теж, як ми можемо протидіяти Росії, але, можливо, ще найважливіше – це єдність партнерів України. І ви це бачили, коли Росія чергово говорила про, ну, такі брудні бомби, які
Угу.
Україна, ну, Росія каже, що Україна готовить.
Реакція партнерів України на це і відхилення цього наративу було так швидко і так чітко. Я думаю, що це дуже важливо, щоб Росія відчувала, що партнери України, вони не вірять в цим, вони єднані в підтримці України, і вони це покажуть кожен день.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.